Доброго ранку і доброго дня, у кого день або вечір. Знімаю вам квітку, яка вже розкрила наполовину свої квіти. Це еремурус. Дуже полюбляють її бджілки, оси. Сидять і збирають пильцу. Дивіться, бачите, яка пильця по краях, пилок. І ось вони тут трудяться. Сьогодні у мене буде невелика пересадка. Хочу до ладу довести там свої хойки, подивитись, деякі пересадити, і деякі пару орхідей теж хочу пересадити. Приготувала набір, який мені може знадобитись. Ось мої маленькі ростики хойок. І не бачу тут я корінчиків, не зрозуміло мені, яка вона. Вже десь з півроку вони сидять. А ця в агроперліті. Вирощую я її, там корінчики я бачу. І ось такий фікус у мене теж пустив корінці. А це наша орхідейка на поливі. Ось така розкидиста коріння. Там горщику багато коріння, буде стояти і поливатись. Ось бачите, які корінці подруга дала мені зрізи фікусів. І взяла я ці зрізи в неї на Пасху 5 травня. Да, травня. І ось вони вже такі корінці дали. І мені потрібні оці стаканчики. От, і в мене тут сапоріта, це дубль. Одна у мене більш велика сапоріта, а це менша. І імператор маленький, теж уже корінці там напускав. І він проквіт у мене напівметеликом, теж хочу пересадити, а хойкам запропонувати ці стаканчики, в яких в мене орхідейки. Тому починаю я з імператора. Подивимося, що там за коріння в нього. Чи таке воно гарне, як по стіночках горщика було. Бачите, в мене тут було трохи моху, кора, сираміс я додавала в посадку. Недавно я поливала.
Є дещо обрізати. Крайочки пообрізаємо там, де трошки гнилувате є. А так от взагалі в цілому така купа корінчиків непогана, нарощених уже. Сподобався їй орхідейки стаканчик той, і вона наростила. Трохи від шиї теж зріжу, щоб там не загнивало, бо там шия наче суха, все добре, але бачу, там є біля неї трошки такі підгнивші. От. Ну, буде так. Все гаразд. Мох я не планую класти в посадку їй, а тільки кору. В такий подвійний горщик арте. Додам трохи кори сухої на дно, а зверху піде її кора. Пересадки в мене дуже такі легкі. Перший час орхідейки поливаю частіше, тому що в деяких орхідеях, якщо я зовсім нову кору додаю, то вона ще не розроблена, не вологоємка, то я поливаю частіше. От. А так, раз в 10 днів, 8-10, зараз в літній період, ось в таких подвійних горщиках я поливаю орхідеї. І ті, що стоять у мене на вікнах, на підвіконнях, і ті, що стоять на поличках. А температура в мене зараз вона буває до 26 досягає, поки що кондиціонер я не вмикаю. От, а вологість 50, а то й вище, до 60 буває. От, і кондиціонер я поки що не включала. Ну, може, пару разів, коли вже дивилася, що так, знаєте, 27,5, то на пару годинок можу увімкнути, коли є світло, то включаю. Так, взагалі, зранку відкриваю всі вікна, от, і щоб воно трошки прохлада зайшла ранішня, а потім часов уже в 9-10 закриваю і в будинку так, знаєте, нормально, прохолодно. Ще з кондиціонером ми поки що На постійній основі не граємося. Ну, ось таким чином буде у нас маленький імператор сидіти тут. Думаю, йому сподобається. Корінців багато, не багато видно, але єсть видно, можна побачити, деякі видно. Так, ну і наступна сапаріта. Теж я її зараз таким же самим чином. Ага, бачите, тут <clears throat> не так багато корінчиків у неї. От, і бачу два корінця прям зовсім такі цупкі-цупкі, стирчать догори. Я їх не заправлю в посадку, тому що вони дуже міцні. Хочу листочок, залишки від листочка зняти біля шийки, тому що був там листочок, орхідея його відсушила, і я хочу його зняти. Так, пінцет. Є пінцет. Познімаємо зайве. Да, корінців тут небагато. Купувала сапоріту, замовила її спочатку в одного постачальника, а потім на сайті у другого постачальника була розета, начебто написана, і я і там замовила. <laughs> А коли вони приїхали, то в мене вийшло, да, був трошечки відмінність була, але не така вона була велика. Я думаю, що це один і той самий сорт, дуже-дуже схожі квіти. І тому в мене так вийшло, що дві сапоріти. Одна трохи ось коріння скинула, але, щоб сказати, вона дійшла прямо до стану реанімашки, ні, в неї не було багато корінців у посадки, тому що вони своїми коріннями не дуже славляться. От, то ось одна в мене на віконечку стоїть, вона такий великий кущик, вона зовсім дуже міцна така, і коріння в неї багато, і листя в неї багато, вона гарна. А ця трошки була з не таким гарним корінням, і ось вона. Але, бачите, сорт такий, що наростити коріння можна.
І надію, що буде радувати в подальшому цвітінні своїми гарними квітами. Так, я обрізала там квітоноси, якими вона квітувала, і я хочу, у мене є ось такий садовий вар, я хочу трошки ті сухі квітоносики, скажімо так, законсервувати, запечатати, щоб не попадала туди волога і щоб шия не гнила. Так він розсипається, цей вар, тяжко збирається в одну купку, паличкою не дуже зручно. Ну, єсть, добре. Так, ну, назад вона в цей стаканчик, я її не буду садити, да, хоч там і коріння мало, вона туди не піде. Треба їй, я так думаю, височенький пластиковий стаканчик взяти і попробувати її туди, бо в мене теж багато ось такий на 350 мл. От, і я її, мабуть, хай вона трошечки підсохне, і я її туди заправлю і посаджу потім її в цей стаканчик. Да, коріння <laughs> стирчать угору. Ну, хай буде повітряне коріння, воно теж орхідеї живлення дає. Так, ну приступаємо тепер до хойок. Це в мене такі вузлики, узли, як їх зрізи називають. І ось така красуня. Вставлю вам фото з назвою. От дивіться, в агроперліті, в такому малесенькому-малесенькому 50-грамовому стаканчику я її тримала. Вона зовсім була без корінців. Так. А зараз воно все, що начіплялось, бачите, ото все коріннячко. От, і дуже добре в агроперліті вона росла. Тепер ця красота до мене прийшла уже в маленькому ось в такому стаканчику. І там суміш і сераміс, і універсальний ґрунт. Ось теж, бачите, є корінці.
Я не буду їй велику давати великий вазон. Просто зніму пластиковий вазон і посажу отак от їх в закриту систему ось в ці стаканчики. Тому що я читала, не знаю, можливо, я помиляюсь, що хойкам не потрібно великі горщики давати. Так, тут ось у мене і кокосове волокно. Думаю, воно лишнє, не потрібно воно там. Я хочу зробити суміш, побільше додати агроперліту, потім ще додати сераміс і універсальний ґрунт, і все це добре змішати і потім в цю суміш посадити хойки. Так, трошки тут руками помішаю. Руки, нігті потім відбілим помиємо. Я не люблю вдягати перчатки, люблю так тактильно відчувати, що кору, що ґрунт. Ну, якщо це, звичайно, земля, в якій я на подвір'ї в себе висаджую, то там, звісно, я вдягаю перчатки і працюю в них. Так, ну, суміш наша готова. От, і будемо додавати її в такий маленький стаканчик-горщик для хої. І так поступово заповнюємо ґрунтом наш череночок, щоб давав нам, надіюсь, йому сподобається ця суміш, і щоб давав нам гарний приріст. У мене невелика колекція хой, я потім вам покажу всі. Ну, я бігло так, коли огляд орхідей роблю, то я показувала вам. Повставляю фото квітучих, але в мене ще вони всі такі, знаєте, малесенькі. І ось деякі черенки, тому квітів я ще не бачила. Не знаю, скільки на них, як довго чекати. Напишіть мені, будь ласка, хто має хой і скільки чекати, наприклад, ось з таких череночків, скільки їм треба рости і коли вони дають вже квіти, скільки це часу проходить.
Звісно, що десь якісь хойки швидше, десь якісь трошки повільніше ростуть, але приблизно навіть не уявляю. По хоям у мене досвіду геть немає, тільки по фаленопсисам. І зараз я перейшла на більш, ну, у мене так бігліпи, є деякі стандарти, дуже невелика кількість, тільки ті, що я, знаєте, так запали мені в серце. І в основному зараз середнього розміру і великоквіткові метелики збираю. Тому поки що свій вибір я зупинила на такій категорії фаленопсисів. Підкладу ось такі кусочки галтованої кори, щоб листочки, ну, щоб вона така, знаєте, зафіксована була, щоб вона і в стаканчику не хиталась, і листочки ось так доверху, не на низ були в неї, а трошечки підпорка така була їм доверху. Ну, наче непогано, наче так все добре. Так, і також таким самим чином, не буду вже вам показувати, а таким самим чином і цю хойку посадимо. Ну ось, готова й ця. Все так само я зробила. І ці дві красуньки уже на деякий час будуть в таких горщиках. От я тільки не знаю, напишіть мені, будь ласка, оці вузли, які там, їх треба перекривати ґрунтом, чи вони повинні бути зверху? От я тут точно не знаю. Зараз я на всякий випадок трошечки ґрунт заберу звідсіля, але як краще. Ну і дійшли ми до сапаріти. Ось так я поклала на низ керамзит. Тут у мене в горщику її кора. Я їй назад її кору і теж засиплю. Думаю, що вся вона в посадку їй туди й піде. І трошки розбавлю їй сухою корою, бо орхідея була полита, кора в неї така вологоємка, вологоємна, мабуть, правильно. І трохи я її розбавлю.
Помните, да, як цю кору, яка у мене в контейнері, я її з мікоризою змішувала. Хто, може, приєднався, новий на каналі, то можете подивитися відео перед цим. Я з мікоризою кору змішую. Літні поливи орхідей у мене відрізняються. Я літом не багато даю добрив, а даю добрива, знаєте, так два рази поливаю просто водичкою, ну, бажано дощовою, якщо є можливість там назбирати, то я поливаю дощовою водичкою і нічого туди не додаю. Ну, два полива десь не додаю, а десь на третій полив то вже там якісь добрива 20-20, де вміст НПК однаковий, або можу лимонного соку трошки додати, ну, капельку там небагато. От. І, ну, ще хочу сказати, що відрізняється полив квітучих і неквітучих, бо дуже часто, коли польєш квітучі орхідеї, от не знаю, деякі кажуть, що добривом поливають і в них квітки не в'януть, а я зауважила, що іноді буває так, що квіточки починають відсихати. Не всі, але деякі. І прямо от після поливу на другий-третій день видно, що квіточка засушила, орхідейка засушила свої декілька квіточок. Тому підлітки можна додавати добриво, а в квітучі я не завжди додаю добриво. Теж тут покладу кусочок такий величенький галтованої кори. Ну і все, теж готова посадка. Бачите, всі, всі різні. Ту в такий горщик, цю красуню в такий стаканчик. Хойки теж по своїм стаканчикам. Подивлюсь, як вони там будуть приживатись. Ну, наче непогано. Повітряні, хай стирчать корінці, хай вона ними теж підживляється. І ще не показувала вам, ще розсадила, ось бачите, показую молодесенькі листочки, які вони рожеві вилазять. Хойка в мене тут така. І ще не показувала вам, але розсадила оці дві хойки, теж вам вставлю фото. Багато було там таких вузликів в одному горщику, і я побачила, що вони, іменно ця хойка вже почала пускати ось такі гілочки.
От, прирост пішов. І я вирішила розсадити. Все, поставила вже на поличку, впоралася, все зробила. Як завжди, согомандала красунька. Знову показую вам Little James Stripes. Все ж таки я більше і більше в неї зачаровуюсь в цю квіточку. Вона дуже гарненька, ну як справжній метеличок такий. Бачите, прикриті в неї петалії такі, як пілор розкритий. І ось така ще длинненька гілочка. Ну, красунька, дуже вона гарна. Я щось на неї не дуже звертала увагу, коли бачила фото від садівника, але вона дуже гарнесенька. І ось моє розчарування, дубль 2, <laughs> моя Санта-Роса. А бачите, ось ця пилорічна форма, такий метелик закритий. А ось ця звичайна. Взяла продублювати і ось так, бачите, продублювала. Ну, не знаю, мабуть, зріжу квітоносик, подивлюсь, як вона буде далі себе вести. А можливо, потім звільню місце і на її місце візьму щось інше. Ця наче непогано пішла у ріст, почала нарощувати корінчики, тому думаю, що, можливо, однієї буде й досить. І ще хочу вам показати новий розпуск. Дивіться, красунчик не розчарував. Ось такий Ox Diamond. Ось такий гарнесенький зробив пілорчик. Красунчик. Не дуже така велика квітка поки що. Смішні такі бутони. Вони якісь такі фактурні, випуклі. Подобається мені цей пилор однозначно. Будемо чекати розпуску іще останні ці два бутона. Red Swan, Good Idea, Legata. Теж хочу його пересадити. Не подобається мені посадка. Якось він так наверх вилазить. Ну, потім буду робити. І ось дивіться, Carrot Cake вже відкрила всі бутони, які вона дала. Всі квіточки. Ось такі красуньки помаранчевого кольору.
Ну, такий якийсь він абрикосовий колір більше. І ось мої тут хойки на поличках красуються під лампами. Ліадора. Багато разів показувала вже, але це те, що в мене зараз квітує, Мейдер Принц. І тому трохи краси, яка є, вам вставлю. Ну і знаю, що є цінителі Клеопатри, любителі. Розкрила Клеопатра ще одну квіточку. Ось вона така ще не дуже велика, але зараз 4 відкритих бутони, 4 квіточки вона тримає, красунька. Вона така, наче і в канапушках, але ж і колір такий, знаєте, в неї якийсь спокійний, не такий яскравий, як ось цей. Цей яскравий, дійсно яскравий пелорчик він. Ну, можливо, коли буде стояти довго, то він теж буде втрачати свій колір, не знаю. Клеопатра більш така ніжніша, світліша. Це такий більш насичений, темненький. І наостанок ще вам рожевої краси, рожевого метелика. Крайнє моє придбання. Зараз цей метелик вже відкрив пошти всі свої бутони. Є декілька, але небагато. Два квітоноси вона має. Ось крайня квіточка ще напіврозкрита, невеликого розміру, але потім вони стають більшими. Дякую, що були зі мною, і до побачення.